Всім привіт, ми з України. І сьогодні розмова піде про вихлоп. Ні, не про вихлоп дракона, тут все нормально. Ну ви не забувайте, що дракоша розігрується за сто гривень. А розмова піде про вихлоп Audi бочечки. Я вже його ось зняв. І це не обов'язково цього конкретного автомобіля. Дивіться, є вихлоп. При прогріві на холодну вихлоп просто дзвенить. Ось наша баночка, тут колись, напевно, був каталізатор. І отакий звук. Бо вона що? Вона пуста. І дзвенить, ну, блін, так противно дзвенить. Да, є ще пару моментів, тут десь прогоріло, там прогоріло, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Кріплення прийшлось в деяких місцях спилювати. Подивимося, що понизу. Понизу у нас пушка-гонка. дев'яносто третій рік. Днище, оригінал, оцинковане. Защитки все є, все класненько. Тут у нас теж все прийшлось спилять. Надо ще його якось повибивати. Там що? Там нормально. Їдем, їдем, їдем далі. Тут, в принципі, сварщики були гарні. Ну, вроді ніде далі не січе. І отак болгарочку в руки і погнали. Трошки щось отпиляли, щось надрізали, перерізали, підрізали. Так, наш вихлоп. Тут все нормально, тут глухенько. Тут нормально, там підварим, там підварим, тут все хорошо. Як я хочу вирішити цю проблему? Тут у нас все чудово. Ця банка повністю ціла, вона не розрізалася. Ну, якщо тут і був каталізатор колись, його просто вибили. Або він вилетів у вихлопну. Що я хочу вам показати? Щоб не було цього дзвінкого звуку, я вирішив зробити отак. У нас тут в отходах була, коротше, вихлопна із Ланоса. Я вирізав отакий кусочок, підігнав його повністю, він по діаметру чітко підходить, ось сюди вставляється і сюди приходить. Насверлили в ньому кучу дірок, должно воно ці всі дзвони глушить. Ну, я просто на одному автомобілі на своєму таке бачив, все було чудово. А що скажете ви? Пишіть в коментарях. От так ось воно виходить. Дивіться, яка красота. Тут треба ще трошки забити. Тут воно все должно зійтися. Обварюємо і приварюємо оцю, оцю частинку. Я думаю, все в нас вийде. В общем, погнали.
А поки бочечка стоїть на гаражі без вихлопа, ми що? Правильно, катаємося на дракоші, який колись розіграємо. Лише сто гривень закидаєте на карту на Монобанку, і він, можливо, стане ваш. Отакий ось получається шовчик. Красота. І так, друзі, тут все пройшло успішно, попідварював, все нормально. Но є деякі нюанси. Не вибиваються шпильки, я вам їх вже показував. Зараз поїду за горелочкою і купити треба ще отаку ось резинку, на якій висить глушок. І потім включимося. Так що пшик. Купив балончика, купив резиночку. Отаку ось чудову, оказується, дев'яточна. І купив герметик для вихлопних систем. На всякий пожарний замазав містечко, яким я сумнівався. Це поки що так підвісив. І йдемо сюди. Будемо зараз оце все гріти і пробувати вибивати. Тому що зняти її неможливо. А воно там закисло, що кабзда.
A few moments later.
Хух, це було, звісно, щось. Щось із чимось. Єлі повибивав, грів по три рази. І що, починаємо зборочку. Тут я так ось баклажкою підпер. Можна тут соєдинять.
І двигатися далі в цю частину. Так що не переключаємося, дивимося далі. Так, пряме включення з гаража. Тут є болтик обпиляємо. Тут є ті два теж обпиляємо. Тут все на місці. Отакий, ось, дивіться, шовчик получився. Отакий шовчик, ось гаданий, ловкий. Як кажуть, не насрано. Тут скрутили. І йдемо запускати. Герметосик вже схватився пошти. Йдемо запускати. Йдемо, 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 йдемо. Перший запуск з вами. Ключики, аудюшка. Так, схрестимо пальчики. Що ж у нас вийшло? Запускаємо. З Богом. Вона не цебенить. Робить тихенько, вообще красота. Йдемо в яму. Тут нормально все. Десь щось може й січе, но не должно. Ага, тут рано ще. Герметик вилітає. І в нас ця банка не цокотить. Ну щось чуть-чуть є, ну було ж вообще капець. Ну що, удюшка, тепер ти будеш тихенька. В інструкції до цієї, коротше, е, хто каже цемент, хто каже герметик, написано. Прогріть чуть-чуть п'ять минут машинку, щоб вихлопна нагрілася. Но зразу їхати не треба, тому що воно все поздувається. Він видержує тисячу двісті градусів. Чуть-чуть прогріли, теплесеньке і все, залишаємо на двадцять чотири години. Тут теж підмазано, все підмазано, замазано, бо варить там нема до чого вже. Тут все класно вообще. Тут чотенько. А шовчик, який шовчик? Ах. Отже, по вихлопу ми, я думаю, справилися. Ставимо палець вгору, а додому сьогодні опять на драконі. А удюшку лишаємо на двадцять чотири години в гаражі, хай засохне герметик нормально. І все буде добре. Не забуваємо підписуватись на канал. На драконі теж таке є. Дракон розігрується, сто гривень на монобанку донатимо, і ви станете володарем Ford Orion. Довезе куди хочеш. Отож, получилося таке відео. Може комусь цікаво, ставимо палець вгору, підписуємося на канал. Всім пока, слава Україні! А ще, кому цікаво, дракон заводиться з полтичка літом і зимою. Дивіться. Тра-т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 а. І ми працюємо. Все, погнали додому.
Turn that fucking bass down. Down, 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 down.